1937. Тіні імен.
Володимир Свідзінський. І в історію можна заходити з будь-якої точки, тому я одразу влучу в 27-й рік, 10-та річниця Великої жовтневої революції. Там готуються журнали, оди Леніну, оди Сталіну, ура, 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 вперед. Жовтень, жовтень. А Свідзінський випускає збірку під назвою «Вересень». І от у цьому, якби, жесть, я не з вами, ребят, я належу до попередньої епохи, от у цьому, якби, вся суть і духовного налаштування Свідзінського, його громадянської позиції, в яку він потім буде заглиблюватися. Іван Дніпровський сказав, що селянська лірика, поета-індивідуаліста не промовляє до робочих мас. Крапка, все. І після цього почався період повного мовчання у Свідзінського. До цього був період відносного, та він якби дуже-дуже тиха особистість сам по собі, а після цього він повністю замкнувся, як він потім писав. Я подумав, що втратив хист, і перестав писати. Да, його загнали в письменницький стіл, але не писати я не міг. Ось, тому що для поета, якби, вірші – це дихання. Кожен пише, як він дише. Да, і потім, на 27-й рік, вже 30-ті, сталінська навала, вона йде, і у тих, хто дихав повногрудом, було два вибори. Або перестати дихати, померти. Це Курбас, це Зеров, це там 34, здається, письменники з будинку слова, з 66 помешкань. Це перше. А друге, це, як писав Маяковський, ставати на горло собственної пісні, якось себе так придушити поета, <coughs> щоб казати <coughs> правду потрібно, але щось не казати. Да? Іван Світличний, шістдесятник, дуже суровий суддя, так описував епоху. Мовчиш? Чому? А значиш, дишиш чим? За позір, подмох, за найлегший подих судили, як за злочин, як за чин. Тож дихали тайком одне від одних. Тут контроверсійна штука. Естетикою рильських і тичин було, себе поставивши на чати, не писнути, але ще не мовчати. Ось, це такий офтоп. Повертаючись до 27-го року і його вересню.
Стус у своїй статті «Знакоме розцвітання особистості», Стус дуже, до речі, поціновував Свідзінського, казав, що це геній, на рівні з Рільке, а назвав вибір Свідзінського шляхетною герметизацією духу, самозменшення, самозаглиблення як самоуточнення. Тому самому вересня у Свідзінського є такий дуже тихий, такий статичний маніфест свого вибору. Не метає огнів блискавиця у замисленім співі моїм, ані бою смертельна криця не дзвенить і не іскрить у ній. Я плеканець полів сумовитих і тиші грабових гаїв. Я над озером днів пережитих віти серця глибоко склонив. Вірші Свідзінського — це от якби їх пише його рукою, це пише сама природа. В нього ніби немає якогось свого людського бажання. І от особливо після вересня, от його якби забило у письмовий стіл, а в нього починається дуже-дуже дуже активна творча діяльність. І він якби пише от для самого себе, він свій поетичний світ розбудовує, і його вірші навіть не вимагають якби читача. Вони самоцінні. Ось, наприклад, якщо Симоненка взяти, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Но якщо я це буду говорити в порожнечу, то якби вірш трохи втратить сенс. Зі Свідзінським взагалі не так. От хочеться якби вийти в поля, хочеться це просто як молитву до Бога, до світу промовити. І повертаючись у реальне життя, як і багато людей, котрі не можуть виразити себе у тоталітарній системі, Свідзінський, він звернувся до перекладів, до перекладацької роботи, він працював в «Червоному шляху», і що от дуже промовистий факт, для нього перекладання античників Арістофан, Гесіод, Труди і дні, це було його віддушиною. Бо він проникнувся цією античною гармонією і неподільністю людини і природи. Він жив взагалі іншим і світосприйняттям, і сприйняттям часу. Якщо епоха сталінська, ну, взагалі радянська, вона жила там масштабами п'ятиліток максимум, і коли там швидкостями колективізації, індустріалізації, то Свідзінський, він, як би це пафосно не звучало, жив вічністю миті. Теперішнє, мов хатка картяна, ти падаєш от подиху, зітхання од руху вуст, а завжди непорушне. Теперішнє золотогранна свічка, що кожну мить згоряє безнастанно на сонячнім престолі, а проте стоїш над ним од віку і до віку. Античники, праця у червоному шляху. Факт наступний, який робить ситуацію Свідзінського схожою на притчу. Він ділив редакційний кабінет, малесенький дуже, з Павлом Тичиною. Вони сиділи поряд. І от це був кінець 20-х, і тоді ще це ще не відчувалося. Але вони якби вже детермінували своє життя, свою історію. Якщо Тичина, він вже зламався, вже він написав космічні оркестри, та, де космос соціалістичного суспільства, то Свідзінський, він віддаляється від цього струменю епохи і через декілька років одному премії, сталінські, ленінські, партійні всякі чини, Свідзінському злидні, голодування і страшна смерть. Але тут знову Тичина, як міністр освіти, він допомагав, він там школу відновлював. Тому це ну складно. До речі, «Червоний шлях» раніше називався «Мистецтво» просто, журнал цей. Потім «Шляхи мистецтва», да, тому що був плюралізм під час розквіту Ренесансу українського. А потім з усіх шляхів залишився тільки один – червоний. Ось, і це ще у 25-ті, а коли Свідзінський туди прийшов і почав працювати, там переклади і коректуру, то Цей плюралізм повністю закінчився, близився Голодомор, Сталін посилював свою владу партійно, він вже там Троцького і компанію з влади зігнав. І починається оця доба страху тотальна. І Свідзінський розумів, що система його не прийме, що мовчання це не порятунок, без права мовчати. І кожного разу у нього там навіть образ був хижий пазур, зажеристий пазур. Його якби система так пробує, як кіт мишку, на піддатливість, на страх, на можливість самозради, а він, оце от жест над озером днів пережитих, він все більше, все більше, все більше брав в себе, заглиблювався. Мандрівче, хто ти, шепочуть берези, невже ти підеш ще далі? Насувалося цунамі сталінських репресій, це всі відчували, на всіх навалювався страх. І тут дуже важко у цьому десятиріччі казати щось про Свідзінського як про людину, тому що він повністю, повністю зникає з радарів. Його невизнаність, оця от невідомість і мовчання спрацювали частково. В 33-му і в 37-му роках його оминули репресії. І він, у нього така роль, призначення, він як Атлантида пішов от на дно, а потім під кінець 30-х винирнув якби єдиним вцілілим островом справжньої поезії. Якщо тоді вже дуже радикально вимивається з поезії всяка лірика, як непідконтрольний підтекст, та як і буржуазний індивідуалізм, то його там витягують, там з дна його шанувальники, друзі, він починає друкуватися. І це був якби у дуже вузькому колі, звичайно, харківському, але аншлаг. Там його поетичний вечір зробили. Він, звичайно, відмовився виступати. Не людина сцени. І це був якби, це свято такий. На один вечір розквітнув едем поезії. Цього голосу. Він якби казав те, що всі боялися казати. Ось. Це визнання під кінець 30-х було для нього дуже несподіваним, для всіх взагалі несподіваним, і дуже небажаним. Тому що тоді в українській літературі був тільки один шлях для письменника – це офіціоз, це партійна лінія. І будь-яка неофіційність, навіть якщо це цілковита аполітичність, як у Свідзінського, це Це вияв незалежності, а значить, неподчинення. І це виникло, звичайно, підозри. Там він нарешті свою останню прижиттєву третю збірку видав поезії у Львові. Ось її розгромили. Як би там не старалися страхувати, і Яновський, і Яловий, і академік Білецький, і ще його друзі якось там захищали переклади там Сталіна, вірші паровози якраз мною згадані тоді були написані, щоб якось довести свою я з вами, я з вами, я з вами. Його записали так, на маргінеші олівчиком. Надходить 41-й рік, а разом із ним німецькі війська підходять до Харкова. У Свідзінського є евакуаційний талон, але він не хоче без дочки виїхати. Він там мешкає, вагається, НКВДісти це зауважують, підозрюють його у бажанні, у колабораціоністському бажанні піти до німців, заарештовують іще там з декількома представителями інтелігенції і женуть група з 300 осіб за Харків у село Непокрите, наскільки я пам'ятаю. І остання ніч Свідзінського. Їх закривають чи то в сараю, чи то в корівнику на ніч і підпалюють. Свідзінський разом зі своїми рукописами згоряє заживо в 41-му році осінню. І от факт того, що його на таку страшну смерть прирекли, змушує подивитись на його поезію як на пророцтва Сивілли, як на богонатхнення, профетизм. У нього було в тому самому вересні 27-го року, за 13 років до смерті своєї, свого спалення, в полум'ї був з первовіку і в полум'я знову вернуся. І як те вугілля в горні, в горінні бурхливім зникає, так розімчуть, розметають сонячні вихори в пасма блискучі спалене тіло моє. І ще багато, багато, багато таких осяянь поетичних, де він передвіщає і свою смерть, і дуже-дуже антиутопічні у нього є малюнки епохи. А Свідзінський, він взагалі Як дерево посеред бою попаленого, посеред згарища. Не тоді народився. Йому би в античності, йому би де завгодно. Привніс цей тихий модернізм і в сучасну українську літературу через десятиріччя. І тоді він був оцією Атлантидою зринувшою. Можливо, таке його призначення. У всякому разі, його зараз відновлено у умовній першій лізі української літератури стараннями Стуса і Елеонори Соловей. От таке відчуття, що останні там два десятиріччя або три це от єдиний літературознавець, або от, яка створила, зробила вообще подвиг Атланта, винесши цього гіганта Свідзінського на подіум, не на подіум, на арену української літератури. У неї там монографії, вона приготувала томи статті. Цей Свідзінський, великий мовчальник, навіть не залишив свого портрету. І його там поезії знаходили то в еміграції, то ще, ну, спалили. Спалили, його збірку він готував. Все це згоріло. Для мене Свідзінський став таким питанням про відносини людини і природи. Бо що якщо людина – це не вінець Бога чоловік, чоловік Бог, там Маяковський писав в якомусь там одній з своїх поезій, а вона рядопокладена. Земля, втомлена любов'ю, зійшла до нас найменших, до людей. Ми найменші сини землі. Це просто неймовірне мислення. Самозбереження може бути гідним вчинком. Курбас, Зеров та інші, вони пішли на Голгофу. Про Свідзінського так сказати не можна. І я і зараз не знаю, він ескапіст, чи те, що він не вгнувся, він не зрадив собі, це вже подвиг? Або завжди, або треба більше, жити у нестямі максимум, як Світличний сам писав. З такими питаннями я уходжу і залишаю вас.